Оце думаю, коли робота закінчиться в селі? Не знаю. Іди, Роза, сідай сюди. Сідай. Встанеш рано, в п'ять ранку, вже на городі. Робота не закінчується. Тут викоси, там стройка йде, тут загребти треба, там бур'яни. Бесідка і то не дороблена в цьому році. Все думала, буду спочивати там. Де там спочивати? На тому світі тільки спочинеш. Ходиш, як обезьяна тая. Ось уся. Ну, зате депресія не так бере. Війна, вчора приїхала додому, а тут а таке гупання було, що думала, все, і ніч не дочекаємося. Ой, Господи, коли воно закінчиться, якби хто знав. Маки красиво цвітуть, жасмини, кущі, рози, відкривається сезон роз. Одне закінчується, друге, піони підписати треба. Я не знаю, коли його що робити, а воно ж то гарно кругом. Як подивишся, так гарно ж. Ой, вітер сьогодні дуже сильний, он, як подивитися. Дуже-дуже сильний вітер, холодно. Ну, зате не жарко, нам не вгодиш. Природи і погоди поганої не буває. Це ми можемо погане бути. Ось тако. Ой. Перший рік маки почала вирощувати у долині. Думаю, трава хай і маки цвітуть. А садила рози ось як у Азербайджані. Не виходить в мене чогось, я не знаю. Можливо, там сонця більше, посадила ось і підкормлювала в колесах. А воно під березою, мабуть, сонця немає. Ой, Господи, там рижий кіт. Іди сюди, Роза, бо зараз такі гонки будуть. Боже мій. Ви уявляєте ситуацію? Моя роза і кіт. Це дві плюс і мінус. Це не можна. Це буде війна. Треба забирати її кудись, відволікати, бо буде війна. А сусідський кіт узяв, полюбив моє подвір'я і ходить без кінця. Да, Роза, йди до мене. І не дивись у ту сторону, не дивись, там рижий кіт ходить. Тебе, мабуть, полюбив.
Добренько, людоньки, я вам покажу далі, що там на городі робиться. Колекція квітів багато, але одні руки дуже важко. Дуже і дуже важко.